Слава Богу.
Слава навіки Богу.
Макарчику, наскільки я знаю, ти вже в нас є старшим паламарем над меншими паламарями.
Так.
Скажи мені, як ти став паламарем? Що спонукало тебе до цього?
Ну, мені зробили таку пропозицію, чи не хочу я почати паламарювати. Ну, я подумав, ну, давай попробую. І мені це сподобалось.
А хто тобі запропонував?
Юля.
Зрозуміло. Скажи мені, а скільки часу ти вже паламарюєш?
Паламарюю я вже приблизно від чотирьох до п'яти місяців. Точно так не пам'ятаю.
Зрозуміло. А яка була перша твоя літургія, коли ти вже був паламарем, коли ти стояв у вівтарі?
Це була неділя. Пам'ятаю, тоді були всі паламарі старші. Я пам'ятаю, тоді я був на кадилі. І мені допомагав Рома.
Зрозуміло. А як віднеслися до цього, що ти прийшов у паламарку, старші паламарі, які вже не один, напевно, що там рік були, ну, були паламарями? Як, яке відношення було до тебе?
<laughs> Ну, було відношення гарне.
Тобто <laughs> тебе не ображали?
Ні.
Допомагали?
То.
Зрозуміло. Макар, скажи, будь ласка, яка частина богослужіння для тебе є найлегшою, а яка є найсклад... ну, найскладнішою, яка тобі, яку ти дуже любиш виконувати, а яку не, не завжди хотілося це виконувати?
Я дуже люблю готувати і подавати кадило. Був, пам'ятаю, одного разу такий момент, що я на, під час поклоніння дарам вирішив зробити поклон з кадилом, і воно в мене запуталось. Тоді, пам'ятаю, до мене зразу підбіг Льоша і мені допоміг.
Це зрозуміло. А що тобі не подобається робити? Що, можливо, щось для тебе нудно?
Мені все цікаво.
Зрозуміло. Скажи мені, а який предмет або дія у вівтарі мають особливе символічне значення для тебе?
Ну, як для мене, то це молитви.
Зрозуміло. Скажи мені, а як паламарство впливає на твоє особисте життя? Чи змінилося щось у твоєму, можливо, особистому житті, коли ти почав паламарювати?
Я більше дізнався про Бога, більше службу вивчив. І Ну і загалом мені стало в рази цікавіше ходити до церкви.
Скажи мені, а скільки тобі років?
Мені дванадцять років.
дванадцять років. Ти такий ще юний, а вже паламар.
Так.
Скажи, а е, в тебе є старші наставники, назвемо їх так. Чи є щось таке, що б ти хотів би у них перейняти?
М,
Можливо, там когось з них.
Ну, <sighs> так важко сказати. Ну, від всіх них, бо в кожного з них є свої плюси і свої мінуси.
Зрозуміло. Скажи мені, а можливо, ти хотів би стати звонарем?
Ну, в принципі, можна.
Можна було б, але соромишся про це зізнатися.
Та ще просто, мені здається, що я не доріс до того віку, щоб дзвонити.
Скажи мені, а чи відчуваєш ти більшу відповідальність серед менших паламарів? Ну, от, ти, ти там старший серед менших. Чи відчуваєш ти більшу відповідальність під час богослужіння, ну, за себе і, можливо, підтримуєш менших паламарів?
Так, бо я знаю, якщо десь менші щось погано зроблять, то за це буду відповідати я.
А чи є у тебе такі ситуації, коли в тебе щось не виходить, і ви секретничаєш меншими паламарям?
Ні.
Чи, скажи мені, чи бачиш ти себе у цьому служінні наступних п'ять років? Ну, чи, чи хочеш ти далі, далі розвиватися і продовжувати?
М, Хочу.
А що б ти хотів би змінити або вдосконалити в тому, що ти робиш в своїх навичках? Можливо, щось більше хотів би навчитися чи дізнатися?
Хм. Ну, е, так важко сказати. М, Ну, загалом багато чого, е, чого я ще поки не вмію.
Ну, але хочеш навчитися.
То.
Яку пораду ти дав би тим хлопцям, які стоять у храмі і бояться, ну, і дуже хочуть, наприклад, паламарювати, допомагати у вівтарі, але бояться цього?
М, Головне не боятися. Потрібно просто підійти до когось, ну, там, до священників, може, там, до волонтерів, до паламарів, е, до Юлі, там, до Міри, і їм це сказати.
А е, скажи, а чи хочеш ти в майбутньому, чи були в тебе, можливо, такі вже думки, що ти хотів би, наприклад, в майбутньому стати там дияконом чи священником?
Ну, ще таких е, думок не було.
Зрозуміло. Е, а що, на твою думку, треба вміти, знати або виконувати, щоб стати хорошим паламарем?
Загалом треба точно знати службу, щоб знати, коли що робити.
І, ну, загалом знати, як робити все, коли.
Скажи мені, от я знаю декілька твоїх старших паламарів. От е, чи заставляють вони тебе вчити богослужіння? Що за чим, коли, як, кому і де?
Буває таке.
Е, наказують?
Чуть-чуть.
Зрозуміло. А хто, хто з старших паламарів е, найбільше тобі допомагає?
Мгм.
А хто найбільше е, тобою, ну, навіть не скажу свариться, а хто найбільше там тебе там муштрує, скажімо так?
Ну, тут однозначно Захар. Допомагає найбільше, напевно, що Назар.
Ага, значить, е, е, старший паламар допомагає, а заступник старшого паламаря е, муштрує. Зрозуміло. Дякуємо тобі, Макар.